Ці маленькі діти, білоцерківці, прийшли сьогодні, щоб віддати вам часточку свого серця. Вони своїми ручками зліпили серцятка, які вас будуть оберігати там, на передовій. Повірте мені, як матері, яка відправила сина давно, капітан Дунаєв там давно. Я приїхала сюди, щоб бути разом з Україною. Я думаю, що ви захистите Україну. Я думаю, що ви допоможете повернути мій Крим, де я народилася, а змушена бути тут. Я думаю, що кожен з вас оберігає не тільки свою маму, батька, сім'ю. Ви оберігаєте цілу націю, яку сплотили. Дай Бог вам здоров'я, повертайтесь живими, бо вас чекає матір, вас чекає дружина, вас чекає кохана, а головне, вас чекає вся Україна. Хай Бог вас береже, хлопці. Дітки, подаруйте нашим воїнам. Повертайтеся живими. Ви там передайте, я знаю, що ви
Спасибо.
Всем добрый день. Сегодня у нас очередная отправка военнослужащих, которые после реабилитации и после отпусков опять возвращаются в зону АТО. Хочется пожелать им всего самого наилучшего, поблагодарить еще раз народ Белой Церкви, всех волонтеров за ту помощь, которую они оказывают, детей, которые сегодня пришли, подарили частички своего сердца. Также хочется передать вот Максиму, здесь мне передали прапор на третью батальонную тактическую группу. Хочется его передать на передовую и сказать, чтобы с этим прапором он передал его командиру батальона, и чтобы этот прапор потом вернулся в Белую Церковь, когда будет победа. Ну а что касается Максима, Максим тоже после реабилитации, он был в боях под Амвросиевкой, везде, в данный момент возвращается в зону АТО.
Хочу передати привіт всім своїм сослуживцям. Хай подивляться ці новості і хай задумаються, стоїть сидіти вдома чи стоїть піти до своїх пацанів. Все.